Уявіть, мегапроект за мільйони. Все мало б бути вау, а вийшла порожнеча. Трава росте крізь плитку, будівля розвалюється, тиша, як в хорорі. Що пішло не так? Це не просто закинуті бази відпочинку, це пам'ятники людської жадібності, дурості або чиємусь секретному плану. Ми покажемо вам місця, які будувалися як майбутнє, але стали руїнами. І деякі з них досі приховують дуже дивні речі. Ми розкриємо неймовірні історії про те, як війни, стихії, економічні катастрофи і навіть примарні легенди перетворили оази розкоші на зони привидів. І, можливо, наприкінці цього відео ви вже ніколи не зможете дивитися на готелі так, як раніше. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Нашу подорож ми розпочинаємо з курортів, чия доля була зруйнована війнами та політичною нестабільністю. Вони стояли на вершині гір, серед зелених джунглів або на мальовничих плато, але не змогли встояти перед кулями, революціями і державними катастрофами. Першим у нашому списку є Бокор Палас Хотел, що розташований у Камбоджі на вершині гори Бокор. Відкритий у 1925 році французькими колоністами, цей розкішний готель був елітною втечею від спеки Пномпеня. Тут збиралися урядовці, генерали, французькі аристократи. Віддалений, покритий туманом, він наче завис у хмарах, створюючи атмосферу містики. Але в 1970-х усе змінилося. Камбоджу охопила громадянська війна. Готель перетворився на опорний пункт, місце боїв, а згодом на моторошний символ руйнування. Сьогодні Бокор Палас стоїть мовчазним гігантом серед хмар, частково реставрований, але так і не повернутий до колишньої слави. Говорять, що вночі з його коридорів досі долинає лунке бонжур від примар минулого. Наступна зупинка – Кіпр, де серед гір Троодос причаївся Беренгарія Хотел. Цей готель ніби декорація до романтичної трагедії. Він процвітав у 1950-х, вважаючись готелем королів. Тут відпочивали навіть члени британської монархії, але після загадкової смерті власника, а згодом і його синів, готель наче прокляли. Додайте до цього складну політичну ситуацію на острові, конфлікти між греками та турками, нестабільність, зміни законодавства, і от уже розкішна віла із виноградниками заростає бур'янами, а вікна безсило дивляться у небо. Сьогодні Беренгарія – це улюблене місце для любителів містики. Тут знімають відео про привидів, влаштовують нелегальні вечірки, а місцеві жителі уникають готелю після заходу сонця. Його історія – це суміш готичної казки і суворої політики. Ці два курорти показують, як швидко все може змінитися від гучних балів і шампанського до обстрілів, пилу і забутих історій. І наймоторошніше в цьому те, що колись ці місця були символами безпеки, стабільності та елітарності. Але ніщо не вічне, особливо тоді, коли поруч гримлять постріли.
Переходимо до історії, коли непередбачувана природа виявляє свою нестримну силу, а екстремальні умови випробують людські амбіції. Наші курорти сьогодні не просто символи розкоші, а яскраві приклади того, як стихія може перекинути долю навіть найбільш вишуканих об'єктів. Один із них – Коко Пальмс Резорт на Гаваях, який колись був іконою тропічного розкошування. Це місце обожнювали голлівудські зірки, що збиралися тут, щоб втекти від метушні світу, насолоджуючись неймовірними заходами сонця і безмежними океанськими хвилями. Але у 1982 році ураган Інікі приніс руйнівну силу. Хвилі забирали все, що до того було зведено з думкою про вічну красу. Після урагану спроби відновити курорт обернулися нескінченними юридичними баталіями, розбіжностями між власниками і місцевою владою. Протягом десятиліть будівля, відома своїми розкішними номерами та басейнами, перетворилася на мовчазного свідка боротьби людини з стихією. Нині залишки Коко Пальмс стали притягальним місцем для шукачів пригод та дослідників забутих легенд, а кожна зламана балконна огорожа розповідає історію нещадної стихії. Чи не дивно, що природа завжди пам'ятає свої закони, а людські амбіції – межі, які вона не прощає. Рушаймо далі, адже попереду на нас чекають ще більш несподівані історії про курорти, знищені економічними катаклізмами та змінами туристичних трендів. Іноді найпідступніший ворог – це економіка. Фінансові кризи, девальвація, інфляція та зникнення інвесторів можуть за лічені роки перетворити блискучий проект на бетонний скелет. І далі саме такий приклад. Халодово Палас Хотел у Хорватії був мрією, втіленою в бетоні, мармурі та кришталевих люстрах. У 1972 році мільйонер Боб Гучіоне, засновник журналу «Пентхаус», вклав у проект шалені за тими мірками 45 мільйонів доларів. Готель мав бути місцем для міжнародної еліти: казино, басейни, вишукані ресторани, неймовірний дизайн. Все блищало, але тривало це недовго. Економіка Югославії почала хитатися, а згодом почалася війна. Замість багатіїв – солдати, замість фуршетів – обстріли. Після війни Халодово вже нікому не був потрібен. Мародери винесли все, що могли. Природа почала забирати бетон собі. Сьогодні тут лише бетонні руїни з графіті, басейни, заповнені дощовою водою, і звуки кроків сміливців, які приходять подивитися на розкіш, зруйновану без жодного вибуху. Ці історії попередження, навіть найвишуканіші мрії не витримують, якщо під ними трясеться фінансова основа. І що іронічно, іноді саме ті, хто володів грошима, були найбільшими жертвами. Бо розкіш потребує не лише стилю, а й стабільності. Отже, ми дізналися про занепад людських мрій від гірських притулків до примарних хмарочосів, від гучних вечірок до мертвих коридорів. Кожен із них – це більше, ніж просто будівля. Це історія, це нагадування, це дзеркало наших амбіцій, страхів і мрій. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.